Слава Україні, друзі! одинадцяте червня, майже дванадцята година дня. Курочкам ось несучкам своїм кинула листя акації, нарвала, ходила, бо вже сочної трави немає, у нас все заколосилося, а їм дуже-дуже хочеться. Друзі, із шести ранку у нас дощик моросить, не прекращається. Невеличкий, дуже-дуже маленький, але він не прекращається. Наразі в мене тут п'ятдесят дев'ять голів. Друзі, трохи пізніше розкажу, що з одною курочкою, де вона. Е, ось я їх в шість ранку покормила, а це вони е, їдять зелень. Зелень вони дуже полюбляють. Воно Петька кукарекає. Умничка, хозяйка. Да, Петька? Ты хороший муж, да? Ай, хороший, хороший. О, так співає Петька. Друзі, наразі я підв'язую та пасинкую свої високорослі томати. Зараз вам покажу, що я зробила. Тайсон, ай, мій умничка, Мірушка. Барон десь ходить, гуляє. Отакого. Так, зараз, друзі, я вам покажу, що я вже тут попідв'язувала. Е, низькорослі томати я не пасинкую, не підв'язую, нічого їм не роблю. Тільки оце замульчувала на всякий случай, що мало ли що, бо вдруг не буде води, чи, чи, чи хто його знає, що буде, може, проблеми з водою, то я оце замульчувала. Це перший рік, що я мульчую низькорослі томати. Обично це я роблю тільки з високорослими томатами. Полуничку зранку я зібрала, уже її мало-мало-мало, ще, може, пару раз зберу і вже купчиха закінчилась, вже от плодоносила. І так, у цьому році вона дуже добре плодоносила. Це перший рік посадки, вона дуже, бачите, таке листя добре. Ну і все, ось дощик накрапує, хай накрапує, буде добре розростатися вусики та буду вже укоріняти скоро. Так, що я тут зробила? А, кстати, ось тут я коло літнього душа посадила учора замочену чорнушку. Друзі, хтось мене питав, чи зможе вона визріти до посадки. Звісно, зможе. Там, виходить, сроки йдуть дев'яносто днів. Тобто, це я на початку червня посадила, десь на початку червень, липень, Раз, два, три. Ну да, це на початку серпня, виходить, її можна буде викопувати. Або там в середині вересня. І вона просушиться в мене, і десь за чотири-три неділі до заморозків я її буду висаджувати вже на цибулю, на обичну цибулю. Таку. Так, ось погляньте, як я високорослі томати підв'язую. Це наразі тут. Оце в мене таке. Я зробила, повбивала колишки. Зверху ще, бачите, підв'язала, щоб було вдобно. І мені саме більш мені подобається підв'язка, отака от, щоб, щоб її намотувати у дальнішому, намотувати томати на цю, на ці вірьовочки. Бо, ну, на мій погляд, це сама-сама найудобніша така підв'язочка. Ось отак от, погляньте, отак от воно буде рости, воно, ем, воно на початку займає трохи часу, але потім ми просто обкручуємо саму е, по мірі, коли буде підростати сам томат, оце бадиллячко, і його будемо отак от підкручувати, обкручувати, обкручувати, воно буде так рости, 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 і буде добре, добре держати е, самі плоди томата. І отаково, друзі. Е, на цього томату у мене я просто отак от колишок забила і підв'язала. Бачите, трохи тут залишила місце. Ніколи прям чітко до стовбурця не підв'язуйте, бо стовбурець буде, буде рости і буде, у, ну, буде жирніше робитися. І тоді може оця вірьовочка пере, передавити, і він не зможе рости далі. Отакого, друзі. Усі високорослі томати я буду вести у два стебли. Отакого. Тобто, оце буде основний стебел. Ось основний стебел іде. Тут я вже пасинки поприбирала, бачите? Трохи піньочки оставляємо, десь сантиметр, пів сантиметра. Бо якщо ми повністю так виламаємо пасинок, то він знову буде відростати. А так він на цьому місці вже не буде відростати. І ось, бачите, пасинки я залишила. Це буде на, на другий стебел. Залишила ось один і залишила ось ще другий. Подивлюся, який буде е, ліпше рости, той і залишу. І буде у мене, виходить, два, два стволи, у два стебли йти. І так само, бачите, ось оцей теж. Ось, тож, ось один великий такий пасинок і ось другий великий пасинок. Е, як буде воно відростати, подивлюся, який буде сильніший, який буде гарніший, і той залишу. А той, що буде хужіший, той просто відріжу. От, допустимо, цей мені не понравиться, я візьму так от сантиметр тут десь залишу від стовбурця і візьму його, просто відламаю або відріжу ножицями.
Отаково, друзі. І ще я ось, погляньте, отаково, таково само я підв'язую і у хатинці для томатиків. Тут, бачите, в мене поверху йдуть такі рейки, і мені дуже вдобно. Але тут однієї реєчки немає, і тут, виходить, один рядочок в мене не, ну, без рейки буде. То будемо, буду подивлюся. Або пошукаю, може, щось знайду таке, типа цю такої рейки, та прив'яжу сюди, буду доверху підв'язувати, або до кожного томату я виб'ю колишок і буду підв'язувати тоді таково. Це, звісно, для мене не дуже зручно, бо дуже багато колишків треба. Я дуже багато томатів насаджую, у мене багато на продаж іде, тому, ну, в мене багато, мені вигідніше отаково підв'язувати. Друзі, ще в мене були запитання, де брати стільки тканини. Друзі, це все куплялося в секонд-хенді. Комусь, може, там не подобається скуплятися, але я там і собі речі купляю, і у такі дні, коли дуже-дуже дешево, наприклад, тут коли зараз у нас саме найдешевше може бути тридцять гривень за кіло, але це в мене іще з минулого року залишилося. Було тоді двадцять гривень за кіло, і я накупляла багато підодіяльників, простинів, ну, таких великих тканин, великих оце іменно. І порізала, порвала на отакі вірьовочки, і тепер мені це дуже-дуже вигідно. Дивіться, три підодіяльника іде десь на кілограм, ну двадцять гривень три підодіяльника, і тим, тим більше я їх за рік не іспользую. Даже при тому, при всьому, що в мене ось багато огірків підв'язувати і тут, ось і, і ось, погляньте. І отут ово. Ще, ще поки зарано їх підв'язувати, але скоро ще через, може, недільку вже почну підв'язувати. Дуже багато треба мені такої тканини, але мені дуже це вигідно. В секонд-хенді воно купила, та ось рву потихоньку, та й підв'язую. Отаково, друзі. Отак, і ще, друзі, хочу показати вам один томатик на прикладі. Ось погляньте, як він швидко роздвоївся. Це високорослий томат, він буде і надалі рости, але тут, бачите, вже ось один великий пасинок, виходить, такий же самої длини, як і самий головний стебел. Тому я його залишу. А оцей пасинок, що знизу, я приберу, він мені не треба. Я просто так от ногітками раз і ось зірвала. Все. Не вириваємо повністю, не вириваємо, друзі, повністю, ні в коєму разі не вириваємо пасинки повністю, заставляємо пеньочки для того, щоб надалі, ось бачите, для того, щоб надалі не, не росло. Я, друзі, ось сюди кидаю оці от обрізані пасинки, вони не больні, тому це, це буде на мульчу. Або хто боїться, в кого болячок дуже багато в городі, то можна їх зібрати і використовувати для зеленого добрива. Так що ото таково. Друзі, у нас трохи е, дощик починається все більше і більше. Ну, нічого, треба роботи багато. Так, тепер беру отаково, підв'язую. Залишаю трохи місця коло стовбурця, його не треба ні в коєму разі близько-близько отак от підв'язувати. Все, отут виходить, що мій палець свободно коло стовбурця входить. Все, і отаково йду. І доверху буду підв'язувати. Зараз один кінчик і зразу підв'яжу і цей великий пасинок уже. Це буде, це вже буде в мене в два стебли. Друзі, я високорослі томати саджаю і два в одну лунку, і по одному в одну лунку. Добре плодоносять і так, і так. І менше міста, виходить, воно займає. Зараз буду підв'язувати аж аж до верху, друзі. Такого. Оця вірьовочка не повинна бути дуже-дуже в натяжку. Просто отакого, бачите? Отак. Все. Бо якщо ви дуже її натягнете, можна, ну, можна поламати сам стовбур томатика, а нам це не потрібно. Все. І, і цей також. Все, друзі, підв'язую. Високорослі томати деякі не підв'язують і вони просто в них лягають на землю. Я підв'язую, тому що у нас мало ли яке літо буде, може буде багато дощів, то буде фітофтороз. А ці томати, які підв'язані, вони майже, вони майже не боліють фітофторозом, бо, бо вони підв'язані і вони не лежать на землі. Отак от, друзі. Все, все я підв'язала. Оці вірьовочки, що в мене залишилися від цього, я нікуди не викидаю, я отак от їх зв'язую і буду надалі зв'язувати, щоб це було економно. І надалі, надалі отакого буду Буду, буду підв'язувати, підв'язувати, підв'язувати. Друзі, це дуже легка підв'язка. Це, на мій погляд, сама найлегша підв'язка і сама найкомпактніша, і сама-сама найлучша. Я вже е, кілька років отаку підв'язую і дуже-дуже це класно. Е, я ще у минулому році вам показувала підв'язку восьмерку, але, але то для, більш підходить для середньорослих томатів. У мене таких у цьому році не буде, у мене тільки низькорослі або високорослі. Тому у мене буде або оце така підв'язка доверху, або кожен томатик до, до колишка. Отакову. Все. Так, мої томати тут, ці всі високорослі томати під затіняючою сіткою шістдесят процентів, чи шістдесят п'ять процентів, я не пам'ятаю, по-моєму, шістдесят п'ять процентів затінення. Це вже давно я її купляла, дуже вона класного качества, друзі, скільки років мені служить, ніде нічого не порвалося, все-все, все добре, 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 добре. Так, і подивіться, будь ласочка, ось огурчики, я вже почала тут колишки забивати, я теж буду їх підв'язувати, потім обов'язково вам покажу, як це я буду робити. Тут в мене листячком замульчоване, тут в мене і дубове, і кленове, в общем, всі листя із лісу. Я мульчую усякими листями, навіть листям з горіха. І добре-добре все воно почувається. Добре росте. Я, кстати, хочу показати, друзі, в мене ось вже почала, не почала, а вже спіла рання смородина. Ось, о, погляньте, яка вона класна. Це в мене один кущик такий тільки. А це вже е, така пізніша йде, вже теж починає потроху стигнути. Таково. Черешенка вже, це молодесенька черешенка. Ось такі, така вона крупненька, бачите. Тут її небагато, зовсім небагато. А тут ось, бачите, тут велика в мене черешня, але в неї вона теж починає стигнути, але в неї дуже-дуже багато таких плодів, що гниють або тріскаються. Зараз, зараз покажу вам ось. Ось, бачите, ось гниє. Такого десь, десь тут, десь, а ось, погляньте. Ось, бачите, і тріскається. Вона вже, в принципі, її можна, м-м, вкусненька така, можна потроху рвати, але отаково, бачите, в цьому році воно із черешенкою. Тайсон віддихає, Міра там, там щось шукає, що вона там шукає. Кабачки, друзі, ось, погляньте. Це жовті. Ой.
Воно і позав'язувались, і пустоцвітів, кстати, багатенько чогось, не знаю. Отакого, хоч і гібрид. От, знаєте, у кабачків не так, як у огірків. Огірки я висаджую, хто знає, я висаджую тільки партенокарпічні гібриди. Тому що у них не буває пустоцвітів. Вони йдуть огірочок за огірочком, і у, у кожному вузлі десь по, по два, по три, по чотири буває огірочка. Буває по одному, звісно. Ну, ну, не буває пустоцвітів. Не буває такого, як ото у Нежинського, у Родничка. Я ці, ці огірки взагалі вже сто год не садю і не буду садити. Погляньте, яка груша. Це зимня грушка. Добре плодів. Слава Богу, побризкала її. Кому інтересно, подивіться на моєму каналі, як я обробляла. Ось слива. Це, це я прививку робила три годи, три роки назад. Ось, бачите. І на цій прививочці вже воно, воно ціла куча сливок. Щось буде, друзі. Яблук дуже багато у цьому році, дуже-дуже багато. І подивіться, виноград, виноград дуже розрісся. Треба вже його трохи обламувати. Обов'язково, коли дощі закінчаться, я вам покажу, як це правильно робити. Бо я е, декілька років назад зробила одне м, таке обривання і зробила неправильно, тому е, трохи там запізніше стали е, ягоди спіти. Е, треба, щоб все по-правильному. Треба е, рахувати листові пластини, щоб їх не було замало. Оцих от листових пластин. Отаково, друзі. Він вже починає, воно, бачите, починає квітнути. Отаково, друзі. Це я у слідучому відео, як дощики закінчаться, обов'язково вам покажу, як правильно обривати оце листя. Треба його прищіпувати обов'язково, щоб не було багато затінення, щоб виноград не болів. Для цього це і робиться. Не треба залишати у себе диля оте висотою таке. Так, це в мене тут низькорослі теж томатики. Бачите, тут я теж почала ось мульчувати потроху. О, ось міра пробіглась, бачите, потроху-потроху вони трохи шкоду. А, ні, воно трохи просто прибилося. Шкоду трохи роблять, друзі. Е, кстати, ось хочу показати. Оце пізній волгоградський, оце ранній волгоградський. Це я купляла сіміна, це не мої лічні, вже буду із цих плодів збирати, але чомусь волгоградський пізній зацвів раніше, ніж волгоградський ранній. Ну, не знаю, що це. Подивимося, коли вони почнуть стигнути.
Це, це отаково, бачите, добре після е, підживлення добре попідіймалися кущики, почали багато які квітнути. Погляньте, які листячка, яке бадилячка, добре, добре все, бачите, отаково. Так, і тут яблунька. Тут я, друзі, теж посадила чернушку, цибульку. Міра, уйди. А ну тікай туди, быстро, быстро по дорожке йти. Давай, давай. Так, це теж яблунька Ред Чіф. Це дійсно Ред Чіф. Це особливість цього сорта, бачите, воно яблучко трохи удлиненне. Бачите? Оце, оце, оце сто процентів Ред Чіф. Це перший рік вона заплодоносила дуже багато у першому році. Прям я дуже-дуже довольна. Отакову. Так, цибулька, цибулька, часничок там в мене все. Все, все росте, друзі. Ось, о, зараз вам покажу. Високорослі взагалі дуже класно пішли в ріст. Підживлення дуже добре було. Подивимося, скільки будуть іти дощі. Якщо вони будуть іти затяжні, то я ще раз куриним послідом підживлю. Бо, як ізвісно, ну, дощі вимивають е, нужні речовини для наших томатиків, для огурчиків. Подивимося, як, що там буде надалі. Отаково, друзі. Друзі, велике всім дякую за підтримку, велике всім дякую за лайки, за теплі слова в коментарях. Дуже дякую вам за перегляди. Усього, усього, усім самого-самого найкращого. Низький уклін нашим дорогим захисникам за те, що вони боронять нашу, нашу любу країну, нашу матінку. Дуже-дуже дякую вам, наші захисники та захисниці. Низький вам уклін. Дуже велике дякую нашим комунальним службам за те, що у моєму рідному місті світло, газ, інтернет, вода, все добре, все у нас є. Як там, щоб там не произошло, але все у нас, все у нас є, все у нас всі служби працюють добре і злагоджено. І ще раз дякую велике нашим захисникам та захисницям. Низький вам уклін, дорогі наші.